Доброго ранку, мої золотенькі! До нас завітала лисичка, але вона прийшла без настрою. А щоб покращити її настрій, нам потрібний такий чудовий спосіб. І я вам зараз про нього розповім.
Для цього нам потрібно різнокольорові листочки. Подивіться, і розовий, зелений, помаранчевий, фіолетовий, жовтий і голубовий. Ось який. Давайте з вами виберемо колір, який кому подобається. Мені, наприклад, подобається жовтого кольору листочка, а ви виберіть собі такий, який вам подобається. Так. А тепер ми з вами намалюємо сонечко, але не простим способом. Ми будемо малювати клеєм. Беремо клей і малюємо сонечко. Гарно малюємо клей, можна не жаліти, дітки. Малюємо промінці і великі, і маленькі. Ось іще один промінець. Ось я намалювала промінці. А тепер, дітки, нам потрібно ці, це сонечко засипати сіллю. Ось так. Це називається спосіб, метод солене малювання. Ось ми засипали сіллю, а тепер зайву сіль ми струшуємо. І ось у нас з'явилися, гляньте, які гарні промінці. Ща, зараз я ще трошечки. Так, ось у нас яке гарне з'явилося сонечко. А тепер, дітки, давайте розмалюємо промінці різними кольорами, які вам тільки подобаються. Ось, я люблю жовтий колір, ви вже побачили, що мені подобається жовтий колір. Ось один жовтий колір. Дітки, коли ви сіллю засипете, то треба трішки почекати, щоб сіль приклеїлася до листочка. Ще червоний колір мені подобається. Ось маленький промінчик. Візьму зеленого кольору трішечки.
У нас, бачите, яке стає дуже яскраве, різнокольорове сонечко. Веселе. Ось ми домалювали останній промінчик. Дітки, а що чи не хватає в сонечка? А в сонечка не хватає очок. Давайте ми їм намалюємо очки йому. А ще йому не хватає чого? Посмішки. Воно ж у нас веселе і піднімає нам настрій. Ось, яке веселе у нас сонечко.
Дітки, подивіться, яке чудове сонечко у нас вийшло. Ми підняли настрій і собі, і лисиці. Так, лисичко? Так, лисичка каже. І ми з вами прощаємося і кажемо до побачення.